Mykhailo Podolyak з нами на прямому зв'язку. Це радник керівника Офісу президента України. Пане Михайле, наші вітання вам.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, а на завтрашньому Рамштайні нарешті стане зрозуміло, оті деякі країни дають свою згоду на передачу танків нам чи не дають?
Рамштайн – це дуже важливий майданчик, якраз де можна буде проговорити всі спірні питання, тому що там якраз представники всіх країн, включно з країнами, які мають дати ключову згоду. Мені видається, що ми дійсно практично вже напередодні побудованої коаліції, Європейської танкової коаліції щодо передачі нам танків. Це очевидно, тому що ми переговори ведемо інтенсивно по різних напрямках, в тому числі, знову ж таки, підкреслюю, країна, яка має дати згоду, тому що вона є володарем ліцензії, да, ну, якими користуються всі європейські країни щодо танків саме Леопард-2 і таке інше. Але мені видається, що позиція канцлера Шольца, да, давайте вже так відверто говорити про це, сьогодні маємо два процеси паралельно, які йдуть. По-перше, країни, особливо Північної Європи, активно передають нам артилерію. Не забуваємо, що крім танків нам потрібно дуже багато артилерії 155-го калібру і амуніції до неї, тобто снарядів до неї. І, наприклад, Данія, Швеція, Естонія, Латвія, Литва вже передають буквально сьогодні, завтра, післязавтра будуть логістично відпрацьовувати передачу цієї артилерійської складової. І інша складова – це саме питання Європейської танкової коаліції, тобто танки, про які ми говоримо на різних майданчиках, в різних форматах. І сьогодні, очевидно, про це Шольц, до речі, сам постійно говорить, що є розуміння, Росія має програти. Конфлікт закінчиться тільки тоді, коли Росія програє. А для того, щоб Росія програла, треба надати будь-які спроможності Україні, в тому числі танки. Питання логістики, питання в тому, чи все ж таки хоче бути Німеччина лідером Європи, лідером в цілому, ну, з точки зору історичного процесу, чи все ж таки вона чекає, коли, наприклад, бо Британія вже заявила про передачу нам челенджерів, це дуже важливо. Сьогодні є вже інформація про те, що Франція розглядає можливість передачі не тільки легких танків, але й тяжких танків «Леклерк». Є розуміння з боку Сполучених Штатів, що вони хочуть передавати нам і таке інше. І залишилось тільки рішення політичної еліти Німеччини, як вона хоче бути вписана в історичний процес.
І першість, напевно, в цій всій танковій коаліції бере Польща. Ми віддаємо з Микитою Міхальовим Польщі, яка каже, навіть якщо Німеччина не дасть згоди, то Польща знайде варіант, як зробити так, щоб леопарди якимось дивним чином виявилися на території України. Але, пане Михайло, у мене запитання буде до вас до формулювань. Якщо подивитися, що кажуть іноземні наші партнери щодо техніки, яка з'явиться в Україні, то це розглядає можливість передати, планує передати, передасть. І от Данія подарує Україні всі свої 19 арт-установок «Цезар» і проведе навчання для українців. Подарує – це щось інше, ніж передасть?
Подарує — це означає, я розумію, наші друзі українці, я розумію, який тип війни ви ведете і яка ставка в цій війні. Подарує — це означає, що я беру свідомо і передаю вам все, що в мене є, для того, щоб ви захистили не тільки себе, але й мене. І я готовий відмовитись від всього арсеналу, який є сьогодні в мене, для того, щоб ви мали можливість вирішити питання існування такого типу імперії на кордонах Європи. Я ще раз підкреслюю, на кордонах Європи, тому що кордон Європи закінчується саме на кордонах України. І це конкретно говорять, це символічно говорять інші країни, я ж про це на цьому наголошую, саме Північної Європи, які абсолютно чітко розуміють, що таке Росія, до чого призведе неправильна фіналізація війни, до чого призведе оце повільне надання зброї, математично обрахованої для нас, до чого призведе оця нерішучість. Вони розуміють, що тільки Україна сьогодні може особисто, я підкреслюю, особисто виконати ключову європейську місію, захистити право на свободне життя, на ті цінності, в рамках яких вони живуть. І багато країн, особливо, ще раз підкреслюю, Північної Європи, це розуміють. І тому вони готові. Дивіться, Естонія, Латвія, Литва, Швеція, Данія, Фінляндія готові віддати все, тому що розуміють, що доля Європи вирішується саме на кордонах, на окупованих, скажімо так, ширше, на окупованих територіях України. І саме тут закінчиться ця війна, і саме тут можна локалізувати війну, не допустити її масштабування, про що ще буквально місяців зо три тому говорили, що якщо ми передамо певну зброю Україні, то буде масштабування війни. Оце розуміння є. Залишилось, щоб це розуміння було також у країн-лідерів Європи, економічних лідерів, включно з Німеччиною. І я думаю, що це питання днів чи тижнів, коли оце розуміння буде в повному обсязі. Можливо, завтра в рамках Рамштайна, про який ви говорили на початку, буде це питання вирішено, тому що сьогодні ми маємо публічну позицію і президента Зеленського окремо, і публічну позицію міністра Резнікова і міністра Кулеби, в яких вони говорять про необхідність надання свідомого рішення, вибору свідомого рішення про надання Україні бронетехніки, тому що це один з ключових елементів. Другий ключовий елемент просування далі до правильного фіналу війни – це надання нам ракет підвищеної дальності, тобто я маю на увазі так званих аналогів Атакамсу.
Пане Михайле, чим можна пояснити цю щільність заяв? Позавчора, вчора, сьогодні заяв по передачі озброєння, по передачі амуніції. Це пов'язано з тим, про що казав міністр Кулеба на форумі Давоському. Це результат роботи, кропіткої роботи нашої дипломатії. Чи це пов'язано з тим, про що казав Анджей Дуда, польський президент? За кілька тижнів чи місяців ми зрозуміємо, чи виживе Україна. Це я процитував польського президента.
Я б сказав так, Україна вже вижила і не тільки виживе, а вона сьогодні вирішує, в якому форматі буде існувати Європа в цілому. Це трошки більш ширше поняття, ніж виживе Україна чи не виживе. Давайте просто правильно ставити акценти. На жаль, не всі ще правильно ставлять ці акценти. Я не про пана Дуду, а в цілому говорю, тому що сьогодні питання не про Україну вже, питання про той рівень життя і образ життя, і спосіб життя, який притаманний Європі. Але між тим, три складові. Перше, це дійсно інтенсивна робота на різних переговорних майданчиках, включно, підкреслю, і з президентом Зеленським, перш за все, щодо того, яку зброю, коли і в якій кількості ми маємо отримати. Друга складова – це абсолютне розуміння типу війни і етапу війни, в якому ми сьогодні знаходимося. Тому що сьогодні зрозуміло, що це кульмінаційний момент. Сьогодні Росія показує всі свої ресурсні спроможності, тобто збирає всі резерви, які є, і хоче там певним чином їх використати. Так само Європа остаточно має вирішити для себе, чи готова вона надати Україні всі резерви, включно з танками чи з ракетами і таке інше, для того, щоб можна було остаточно поставити крапку в експансіонізмі Російської Федерації. І нарешті третє. Безумовно, сьогодні після призначення суб'єкта Герасимова головою окупаційного об'єднаного командування, да, очевидно, що дуже багато буде провокативних інформаційних програм, тому що він же адепт гібридного типу ведення війни. І сьогодні Росія хоче спробувати дотиснути через панічні настрої, через, знову ж таки, повернення до концепції «бійтесь Росії», дотиснути і європейські спільноти, і Україну в цілому. І тому сьогодні політичні еліти європейських країн розуміють, що треба показати, що ми, перше, не боїмося Росії, друге, розуміємо, як війна має закінчитись, а вони про це, до речі, практично відкрито говорять. І, скажімо, про голосування сьогодні в Європарламенті 472 голоси за те, що був трибунал для Російської Федерації і для Путіна особисто. Да? Але між тим, і нарешті третє, вони розуміють, що Україна готова йти до кінця, але Україні потрібний певний номенклатурний ряд зброї і в певній кількості ця зброя. Тому мені видається, що всі розставили крапки над «і». Всі розуміють, які ставки і як треба далі йти в цій грі. Тобто стратегія очевидна і російська, і українська, і європейська.
Така собі танкова коаліція вже є. Вони підписали Таллінську декларацію. Британія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, також представники Данії, Нідерландів, Словаччини і Чехії. Зобов'язуються максимально підтримувати Україну і продовжувати надавати Україні не лише танки, а й протиповітряну і протиракетну оборону.
Дуже велике, дуже серйозне питання ми піднімаємо про те, якою буде майбутня Європа, особливо з огляду на те, що Угорщина в своєму репертуарі і заблокувала черговий транш допомоги ЄС Україні. Що з Угорщиною?
Що з Угорщиною, мені видається, що ми вже з вами розуміємо.
Ми регулярно, у нас є кілька таких традиційних питань: що зі зброєю, що з Угорщиною і що з недеанонсованими угодами з Росією. Ми втратили Подоляка?
Ні, наче відновили.
Так, ви так втратили, це дуже, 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 дуже круто звучить. Але між тим, в нас є, да, певна низка питань, і будемо акцентувати на них увагу постійно, тому що, наприклад, щодо Угорщини абсолютно немає сенсу аналізувати їх дії. Щодо можливості Угорщини в рамках Євросоюзу блокувати ті чи інші програми фінансової допомоги Україні, це питання Євросоюзу. І мені видається, що Євросоюз практично втрачає терпіння по відношенню до Угорщини, і ми вже знаємо конфліктні ситуації. І я думаю, що наслідком цих дій Угорщини буде втрата довіри до цієї країни в рамках Євросоюзу. Я не буду казати про якісь юридичні дії по відношенню до Угорщини, але між тим, крім того, Угорщина абсолютно точно втрачає репутацію. Угорщина робить ставку на країну, яка програє, а це дуже погано з стратегічної точки зору. І мені видається, що треба менше вже звертати увагу на слова Орбана, ну, пана Орбана, чи на слова будь-яких представників Угорщини, особливо міністрів, які постійно якось провокують своїми заявами чи діями Україну чи Європейську коаліцію підтримки України. Інша складова, дивіться, в Європі поступово йде зміна навіть в таких країнах, як Сербія, відношення і до війни, і до України, і до Росії. Це дуже важливо, тому що країни, які дбають про своє майбутнє, вони чітко зафіксували, мають зафіксувати в себе, що підтримка Росії – це дорога в одну сторону. І дорога з дуже, дуже поганими наслідками. І тому президент Сербії Вучич, наприклад, абсолютно конкретно говорить про те, що Крим і Донбас – це територія тільки України, і що Росія неспровоковано, ініціативно, порушення міжнародного права зайшла на територію України і вбиває там людей. Це світоглядна зміна в одній із ключових країн союзників Російської Федерації. Щодо Угорщини, я думаю, що десь, як ми будемо вже фіналізувати війну, Угорщина вийде з заявою про те, що вона завжди підтримувала Україну, що вона все робила для України, допомагала гуманітарно, приймала наших біженців, і вона просто стимулювала Європейський Союз, підкреслюю, своїми заявами стимулювала Європейський Союз щодо пришвидшення програм допомоги України.
Ви розумієте, що всі будуть говорити взагалі інакше, ніж сьогодні. Тому маємо спокійно до цього ставитись і просто постійно повторювати ключові елементи. Україна не воює за територію. Україна не воює за те, щоб просто виграти в якійсь локальній війні. Україна хоче дозволити Європі жити в рамках тих соціальних відносин, в рамках того соціального договору, який гарантує свободу в Європі. Це війна не просто України і Росії, це війна двох різних світів.
Пане Михайло, тим часом США заявляють про плани передати частину конфіскованих активів Російської Федерації на користь України. Це слова Мін'юсту, представника Мін'юсту США пана Адамса. Про що йдеться і про які суми, вже зрозуміло?
<clears throat> Це питання, знову ж таки, дискусії, тому що ми пам'ятаємо розмови про те, що було заарештовано десь близько 300 мільярдів доларів в еквіваленті доларів російських активів, але між тим сьогодні очевидно, що не всі активи точно є, точно присутні в реєстрах заарештованих активів. Є певна кількість цих грошей, але мені видається, що зараз буде проведена ревізія, що ж все ж таки заарештували, якої кількості грошей Росія, яку кількість грошей Росія втратила, і з цими грошима, як треба робити, мені видається дуже просто. Ці гроші дійсно мають бути направлені в Україну, враховуючи той обсяг руйнувань, який Росія нам завдає, знищуючи нашу інфраструктуру в цілому. І, безумовно, це буде вирішуватись, але це не питання одного, двох чи трьох днів. Мені видається, треба так зробити. Логістично, як це має виглядати, є певні заяви, тому що ще вчора говорили про те, що віддати Україні ці гроші, ну це якби таке щось дивне, але сьогодні вже є певний консенсус, що дійсно ці гроші мають йти до України, тому що ми бачимо обсяг руйнувань, це перше. Друга складова, є певний консенсус в політичних елітах ключових країн, які якраз таки накладають арешти на російські активи по всьому світу, тому що Росія має багато, безліч активів в різних країнах. Це дуже, до речі, дивна ситуація, яку маємо нарешті закінчити. Тобто Росія не має права бути інтегрованою в глобальну економіку в цілому, незалежно від того, що це дуже, дуже такі легкі гроші, я так скажу, тому що Росія заходить, наприклад, $100 – це білі гроші, да, а ще 100 чи 200 навіть – це сірі гроші, якими вона корумпує ті чи інші національні бізнес-еліти. Це дуже важливо. Це якби інша філософія бізнесу, глобально в тому числі. Але от коли буде вже напрацьована логістика передачі грошей, і коли уряди будуть казати, що як от зробила це Канада, от ми заарештували 20 мільйонів там доларів, наприклад, одного з російських олігархів, ми їх будемо направляти в Україну, ось, будь ласка, інвойси, по яким ми це будемо робити і таке інше. От коли такі заяви будуть, тоді я можу сказати, що так, бюджет України отримає російські гроші, які підуть на відновлення нашої економіки. Але якщо, дивіться, це ж консервативне мислення глобального політичного процесу як такого.
Поступово країни приходять до того, що перше, треба називати війну війною. Друге, треба перестати боятись Росію. Третє, до довоєнного часу ми не повернемось. Четверте, треба не самим платити за всі ці руйнування, які завдає Росія, а брати у Росії гроші, які вона залишила на рахунках в інших країнах, і відновлювати економіку України за рахунок цих коштів. І нарешті п'яте. Якщо ми хочемо повернутися до міжнародного права, треба надати всю зброю Україні, щоб вона могла це зробити. І це вже суттєво змінило світогляд не тільки, ну ми так мислили відразу, а сьогодні так само змінений світогляд у інших країнах.
Пане Михайло, у нас обмаль часу залишається. Хочеться ще декілька аспектів обговорити, встигнути обговорити. Один з тих аспектів – це Іран. Тому що голова МЗС цієї країни Хосейн Амір Абдоллахіан в інтерв'ю одному з видань сказав, що Іран не визнає російську анексію Криму і Донбасу. Політична заява у той самий час, дрони Росія використовує явно не російські.
Бізнес є бізнес. Іран отримує взамін цього, отримує конкретні системи протиракетні, які дозволяють Ірану закрити певну частку неба свого, отримують певні технології, в тому числі ядерні технології, отримають можливість взяти винищувачі п'ятого покоління. Ви розумієте, що Іран отримує конкретику в демпінговому форматі. Тобто все це коштує набагато дорожче, ніж сьогодні отримає Іран, передаючи Росії достатньо прості дрони, шахеди і таке інше. Так, вони для нас завдають клопоту, їх дуже багато просто, але між тим це не так дорого коштує, як ті технології, які Росія передає саме Ірану. Це перша складова, дуже важливо, це чисто бізнес. А друга складова, ну і крім того, давайте зважати на те, що Іран знаходиться в тяжкому для себе регіоні, де є певні відносини з Сірією, з іншими арабськими країнами, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, є абсолютно тяжкі відносини з Ізраїлем, ми це все з вами розуміємо. Є бажання Ірану підтримувати Хезболла, Хамас. Ну, ми розуміємо, чим займається Іран, але між тим і він отримує підтримку від певної низки країн, які в тому числі використовують право вето в ООН, в тому числі Росія і таке інше. Але між тим, навіть Іран, дивіться, я хочу це зафіксувати, після Сербії, після, скажімо так, інших країн чи лобістів, сьогодні навіть Іран говорить про те, що немає сенсу, якщо ви граєте вдовгу, якщо ви думаєте про майбутнє своєї країни, грати в Росію. Росія – це аутсайдер, це країна, яка зникає.
Пане Михайло, обмежені дуже часто, і редактори обмежують в часі, але навіть Іран, Сербія, що з Україною? Минулого разу ви обіцяли перерахувати ті угоди, які досі діють з Росією, і, власне, визначити, що з ними робити. То скільки їх на даний момент недоанонсованих угод України з Росією?
Я знаю, це ваше питання, я знаю, що ви абсолютно круто робите те, що ви задали питання. Дивіться, орієнтовний перелік договорів між Україною та РФ Ми разом з Міністерством юстиції, Міністерством закордонних справ над цим працюємо. В цьому переліку сьогодні є 359 різних договорів, не всі з них чинні. Зараз ми аналізуємо, які з них ще працюють, в якому напрямку. І я зроблю такий аналіз і, певно, надрукую в себе, ну, в якихось там мережах, да, надрукую певний аналіз того, що з цими договорами, які з них критичні, яких треба позбутись в цілому, а які, в принципі, вже не працюють. Ну, тобто ми будемо, я думаю, протягом там невеликої кількості днів, бо це ж треба проаналізувати.
Коли? Коли ми будемо мати? Ні, давайте конкретно.
Треба ж взяти договір сам, проаналізувати, а їх, я вам сказав, в переліку 359. Ось вони в мене, бачите, ось вони в мене в повному обсязі, і я їх аналізую зараз.
359 договорів.
До 1 лютого вам часу вистачить, пане Михайло?
Пробую.
Окей, до 1
Добре.
Спробую до 1 лютого, да.
лютого. Дякуємо. Mykhailo Podolyak був, і ви знову, ну, власне, ми будемо відстежувати, бо, самі розумієте, ми не на російському телеку працюємо.
Спасибі.
Mykhailo Podolyak був з нами, радник керівника Офісу Президента. Дякуємо.